Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас два Василі знову на нашому каналі.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас! І хочемо вам розказати, у нас двигун B шістнадцять Astra K сімнадцятим роком з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Відео назвемо інакше, але хотілося б його назвати «Як убити ідеальний двигун».
Тому поїхали!
Поїхали! Значить, історія цього автомобільчика така. Власник придбав його назад три тисячі кілометрів. Йому сказали, що в Бельгії міняли ланцюг. Ну, там, по суті, дійсно міняли ланцюг, бо втручання було. Але машинка до нас попала по якій причині? По причині брящання ланцюга, і власник при заміні оливи виявив дуже багато стружки в фільтрі оливи. Власник поміняв мастило і не ціла тисяча кілометрів, коли автомобільчик приїхав до нас, от така історія. Почали ми розбиратися, в чому причина такої стружки. Причина стандартна, всі про це розказують, не будемо заглиблюватися. Зрив антифрикційного матеріалу, наждачок, стружечка, і вона пішла у фільтр. Ну і аж викривило від брящання. Но питання не в тому, чому ми знімаємо це відео. Ми хочемо застерегти майстрів і власників від біди, яка сталася з цим автомобілем. Ще з Бельгії цей автомобіль приїхав без оцієї деталі. Це є редукційний клапан фільтра оливи. Його в Бельгії викинули. І власник на Україні вже його, коли міняв оливу, майстер поміняв все якісно, він не міг знати, що така деталь має бути, тому що це є специфічно, треба робити ці автомобілі. Майстер виявив, що є стружка у фільтрі оливи, поміняв фільтр і не ціла тисяча кілометрів, така історія. Що сталося? Двигун, по суті, дійсно ідеальний. Масти, оливу міняли йому вчасно, він чистенький, як ви бачили. Але при відсутності редукційного клапана, от такий отвір, і вся стружка звідсіля із кришок, там кришки теж попиляні, Стружка пішла через теплообмінник і під вкладиші. І дивіться, що у нас, яка історія. Цим вкладишам їхати ще було ого-го, тому що кю ар-коди ще збереглися і на шатунних, і на шатунних, і на корінних.
Мар... Повністю маркування, всюди все є.
Але так як попала стружка, і дивіться, що з колінвалом. Ну, не знаю, чи буде видно, но чути під нігтем, неозброєним нігтем.
Неозброєним нігтем чути дуже <laughs> відчутно.
Так, і цього всього могло не бути. Ця ситуація стандартна, якщо присутній клапан, фільтр утримує стружку, автомобілів у нас було дуже багато і всі вони їдуть, дякувати Богу, щасливо. А відсутність цього клапана призвела до такої історії. Власник в шоці, він буде сьогодні дивитись відео, ми йому сказали. Покажемо йому його автомобіль, він чекає. І от така курйозна ситуація. Багато не бракувало, щоб цей автомобільчик був дав клина. Якщо б ми не додивилися, були би сказали, що два Василі запороли чоловікові двигун. Мораль цієї басні така. Власникам і майстрам обов'язково дивитися при заміні оливи. Ми вже знімали і говорили, але зараз наголошуємо і показуємо, чим закінчується історія. Ми не винимо майстрів, ми самі можемо помилку зробити. Просто хочемо застерегти, хто буде міняти оливу, дивіться, щоб був клапан, щоб не було такої історії. Тому, власники, будьте при майстрах, наприклад, скажіть, подивіться, мені є там клапан чи нема.
Або принаймні можна навіть перепитати того майстра, котрий буде міняти оливу, чи він вже має досвід заміни мастила іменно в цьому двигуні.
Розумієте?
Бо є своя специфіка, є свої моменти, які треба дійсно знати, бо ну, дуже легко наламатися.
Для того і знімаємо, щоб не наступати на ці граблі. Тепер дивіться, помпа оливи пішла спати.
Та, її теж запиляло так.
Запиляло і просто не буде видно. Стружка влипла в гільзу. При тому, що цей, ця помпа оливи ще могла їхати. Є незначна, але ще сто тисяч спокійно був би цей помпа оливи протягнув. От така історія. Значить, піднімемо зараз автомобільчик. Ми, власник не готовий розбирати повністю двигун. Попробуємо піти на поступки. Тобто,
Дивіться, який загальний стан. Все чистенько, навіть жодних болтів, це все нічого не попригорало, все.
так, значить, що ми зробимо? Промиємо карб-клінером двигун. Благо є можливість від натяжника промити канал.
При вскритті бугелів розпредвала чудом вони не мають вироботки. Стружка до розпредвалів не попала. Тому е, власник не готовий розбирати це все, пішли на пост.
Та бо вона зупинилася на колінвалі, по суті.
Так, колінвал, по суті, її намотав. Тому вирішили трошки зекономити чоловікові гроші, а собі додати роботи.
Ми це вміємо.
Так, і тепер, вибачте за технічні.
Як ви бачите, завдяки ось цій конструкції, що була зварена раніше, двигун залишається на автомобілі. Ну,
Значить, вирішили ми зробити от так. Але що нас ще чекає в цій ситуації? Форсунки поршнів. Охолодження поршнів. Ми будемо знімати їх і провіряти, бо їх, можливо, теж стружкою
так, їх обов'язково на герметичність треба перевіряти.
обов'язково. Але так як ми маємо в наявності другі, щоб поршень часом не випав, будемо по одному відкручувати і провіряти. У нас є відео, як провіряти, ми на цьому не будемо зупинятися. На однім з відео ми казали основну причину підтікання масла по задній частині двигуна.
Як ви бачите, звідти сочиться невелика кількість мастила.
Так, люди міняють теплообмінники. Причина, просто ми повторюємося, але є можливість показати, звідки воно тече.
Ось з-під цього датчика, коли шайба алюмінієва просідає, і воно починає по чуть-чуть гадити.
Просідає. Так, значить, основне розфіксувати. Тут в даній ситуації фіксатор доступний, але попадають автомобілі, де фіксатор з другої сторони. Тоді приходиться досить позаморочуватися, щоб його звідти зняти.
Ну, виключи.
О. Стандартний фіксатор. От така історія. Що можемо вам розказати?
Цей двигун навіть не встиг замаститися, попри те, що він
Дивіться, який гарненький двигун. Він був би ще їхав і їхав. Ну, так сталося. Що робити? Значить, я думаю, основні тези цього відео всі зрозуміють, щоб не наступати на ці граблі. І така історія.
З того всього, що ми, з тих практичних робіт, які ми робили, як ви бачите, дуже зручний є та конструкція синього кольору, яка зараз утримує двигун у, на автомобілі. Коробки нема, маємо реальну можливість і легко е, працювати як з колінвалом, так і з постановкою ланцюга.
Так, е, значить, дивіться, хтось скаже, що так будемо міняти. Двигун, бачите, в самому стані кю ар-коди стоять. Значить, не було, ні, поки що не було ні провертання, ні це. Е, шатуни з шапками ми зможемо провірити е, на, на еліпсність на місці.
Нутроміром.
Ці ми не будемо провіряти, тому що е, нема е, таких, ну, видимих е, перекосів. Колінвал провіримо, будемо бачити.
Так,
Ну, при самому гіршому розкладі можна шапку поставити і провірити індикатором е, еліпс на шап, ну, на шийках корінних колінвала.
еліпс. Сама машина навіть не встигла замаститися в Україні.
Так. От така біда сталася, і чоловіка шкода.
Прикрий курйоз, але, але з другої сторони добре, що він зараз виявився, проявився, і власник це зауважив, бо він був присутній при заміні, що у фільтрі є стружка. Тому рекомендуємо бути присутніми, цікавитися, заглядати, дивитися.
І ще раз кажемо, майстер, який міняв оливу, він ні в чому не винен, тому що власник був при ньому, вони побачили, майстер поступив правильно, побачив, що є стружка, сказав власнику, є стружка. А про наявність клапана він не знав, ну, бо машини нові відносно. І так що для того, щоб, ну, мотайте на вус, може відео комусь буде корисне. Що, з вами були два Василі. Молимось за Україну, просимо заступництва Бога Отця і Пречистої Діви Марії над нашими воїнами. Всім всіх благ!
До скорих зустрічей в ефірі.